Малючок Прімарк Джордж. Отакі дві пари колготок будуть в лотику. Яскрава така тепленька на міховушці кофтинка. Вона йде на чотири рочки. Футболочка така. На наборчик йдуть лосінки. Платтячко дев'яносто два дев'яносто вісім на два-три рочки. Така подовжена тунічка. Півтора-два роки. Такі регланчики. Кофтинка півтора-два на легенькій баєчці. Штанята три-шість місяців утеплені. Така кофтинка з шапочкою, з вушками на три місяці. два-три рочки кофтинка. На баєчці легесенькій. Регланчик шість-дев'ять місяців. два-три рочки кофтинка на баєчці. Регланчик, кофтинка, теж трошечки йде баєчки. Який вік її? Півтора-два. Платячко на два-три рочки, теж таке мікро-мікро баєчка. Кофтинка теплесенька на три рочки, лосінки. двадцять чотири місяці в регланчик, шість-дев'ять місяців з такими звірюшками регланчики. На п'ять років це регланчик. І в лотику такий легесенький конвертик.